Я Тиндик Андрій Богданович, усвідомляючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставляючи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів утвердження єдності країни, громадської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України. Інтегрованості її у сучасний розвинутий світ перед українським народом своїми виборцями, колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програмної партії Удар усіма силами. Сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни, рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар. Перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.